Наступна підстава для відмови в наданні інформації пов'язана із відшкодуванням фактичних витрат на копіювання та друк такої інформації. Якщо виготовлення інформації передбачає обсяг понад десять сторінок, розпорядник може виставити запитувачу рахунок для відшкодування вартості копіювання документів. Такий рахунок має містити реквізити та суму для сплати відповідно до кількості сторінок, а не лише повідомлення про необхідність відшкодування. При цьому закон не обмежує запитувача в часі щодо такої сплати, тому поки запитувач не повідомить про відмову оплатити вартість витрат, цю підставу фактично застосувати неможливо. Водночас, як тільки розпорядник отримає від запитувача підтвердження щодо оплати вартості витрат, інформація має бути надана в максимально короткий строк. Крім чіткого визначення підстав для відмови в наданні інформації, законодавство також передбачає й інші гарантії від зловживань із розглядом інформаційних запитів. Наприклад, відповідь розпорядника інформації про те, що інформація може бути одержана запитувачем із загальнодоступних джерел, веб-сайтів, засобів масової інформації тощо, або відповідь не по суті запиту також буде незаконною. Важливо, що відмова, яка не відповідає формальним вимогам щодо її оформлення, теж може бути визнана неправомірною, а отже оскаржена у встановленому законом порядку. Зокрема, у відмові в задоволенні запиту на інформацію має бути зазначено прізвище, ім'я, по батькові та посада особи, відповідальної за розгляд запиту розпорядника інформації. По-друге, дату такої відмови. По-третє, мотивовану підставу для відмови, яка включає як формальне посилання на саму підставу, так і коротке пояснення до неї. Крім цього, відмова в наданні інформації повинна містити порядок її оскарження. Зокрема, має бути зазначено, що така відмова може бути оскаржена до керівника розпорядника, вищестоящого органу, якщо такий є, або до суду. Останнє, відмова обов'язково повинна містити підпис відповідальної особи. Важливо зауважити, що відмова в задоволенні запиту на інформацію надається виключно в письмовій формі. Якщо ж відповідь має бути надіслана на електронну адресу запитувача, документ із живим підписом та усіма реквізитами має бути відсканований та надісланий у такому вигляді. У цій лекції ми з вами розглянули один із ключових інструментів доступу до інформації – інформаційний запит. Як його правильно скласти, скільки може тривати розгляд та у яких випадках розпорядник інформації має право відмовити в наданні запитаних відомостей. У навчальних матеріалах до цієї лекції ви знайдете додаткові поради щодо того, як правильно оформити та як потрібно розглядати інформаційні запити. Водночас закликаємо вас не зупинятися на теорії, випробовуйте отримані знання на практиці та діліться своїм досвідом на форумі нашого курсу. Ми ж будемо раді відповісти на всі ваші запитання. Дякую за увагу!